Слава Ісусу Христу, дорогі друзі, вітаю всіх з сьогоднішньою неділею, вітаю всіх тих, які читають мій Фейсбук-канал і оглядають його. Сьогодні, хоч неділя, але я мав одну неприємність, про яку мусив сповістити публічність і також відповідні служби. Мова йде про те, що, як ви знаєте, цими днями відбулася справа захоплення українсь... храму Української греко-католицької церкви у Прилбичах, ну і пов'язані з тим події. Оскільки моєю місією є пояснювати людям, де є, де є церква, а де є секта, я пояснював цими днями, пояснював цими днями людям, хто такі ковпаківці і в чому, чому вони не можуть вважатися церквою, а також про справу колишнього священника У Ге Ка Це Василя Ковпака. Я це пояснюю для того, що церква має обов'язок це робити, тобто перестерігати людей перед сектами, щоб вони відрізняли секту від правдивої церкви. Водночас, як ви пригадуєте, ми разом з вами молилися за навернення і колишнього священника Василя Ковпака, і його послідовників. Але у секті так є, що коли людина е, проявить непослух відповідно до церковного сану, тоді вона стає немов би другим Богом для тих її прихильників. На превеликий жаль, на це попадають різні люди. І ось мені там висловлювання різні лунали у мій адрес, але одне було таке особливе, воно прийшло учора. Воно прийшло вчора і з погрозою вбити мене. Ну, і я там виставив у Фейсбуці, як дослівно це звучало. Ну, я спочатку не знав, як реагувати, потім написав заяву, заяву в службу поліції, поліції, а також звернувся до Служби безпеки України, оскільки це є погрози на релігійному ґрунті. Я хочу подякувати Службі безпеці України за швидку оперативність. Вони допомогли встановити особу, і ця особа мені передзвонила, попросила вибачення, я її вислухав, запитався, що нею керувало. Він, очевидно, сам не розуміє, каже, в емоціях написав такі слова погрози. Слова погрози є дуже серйозні, ви можете прочитати на моїй сторінці.
Е, хочу вам сказати, це є зі мною таке вперше. Я таких погроз ніколи в житті не мав. Були різні висловлювання, але таких погроз не було. Я віддаю все в руки Божі і, очевидно, нехай правоохоронні органи далі розбираються. Я з своєї сторони, як священик, той, тому чоловікові, він називається Олександр, ще й до того він десь працює в медицині, в сфері стоматології, з педі- педіатром. Я йому прощаю, бо тому що я, я розумію, як людина діє в емоціях, тим більше, коли вона якось має сентимент до секти ковпаківців. Секти ковпаківців. Е, тому я, очевидно, не хочу псувати життя тому молодому чоловікові. Я відразу так сказав. Але я би дуже хотів, щоб на майбутнє він такого ніколи не робив. Тому що він відразу мені подзвонив і, очевидно, це сталося завдяки оперативності працівників Служби безпеки України, які моментально спрацювали. Їм ще раз велика вдячність. От. А вас би хотів, дорогі, застерегти, застерегти від сектантським мисленням. Бо сектантське мислення – це є мислення, згідно якого лідер, провідник є найвищим авторитетом, Богом. Не надійтеся на князів і на синів людських, у них нема спасіння. Тому в церкві існує градація, порядок. Не можна цього робити. От уявіть собі, якщо б я не опублікував ці інформації, якщо б я не подав до Служби безпеки України чи до Ем Ве Ес, так? Я не знаю, чим би це все закінчило. Хтось би міг інший скористатися цією погрозою. А в нас час війни. У нас ворогів досить є, які нас бажають знищити московитів. А тут ще й свої погрожують. Тому е, будьмо дуже уважні. І ще раз вам показую наявний приклад. Як лідер секти, по суті, зіпсував життя молодій людині. Бо молода людина, діючи, скажімо, по сентиментах, то, що бабця туди ходить до ковпака, чи там хтось, він казав, ще з рідних, так? І, і він, не перевіряючи інформацію, почав погрожувати священнику Української греко-католицької церкви. Це мені.
А вчо- а недавно так само майже по, чуть, чуть не побили священника нашого отця Андрія Стадницького у Прилбичах. Тобто по плодах їхніх пізнаєте їх. Я ще раз хочу наголосити, що ковпаківці – це не менш тоталітарна секта, ніж догналіти. Я хочу, дорогі люди, вас застерегти. Я, борони Боже, не, не виступаю тим, який хоче зла хоч Ковпаку Василю, колишньому священнику. Я хочу, щоб він навернувся до церкви, покаявся і йому знайдуть місце його. Так. А також тим, які з ним йдуть. Але ніколи не вести за собою людей контра, е, контра Української греко-католицької церкви. Це, це в цьому всьому вина ідеолога. А ідеолог є Василь Ковпак. І мені шкода цього молодого чоловіка. Бо молодий, перспективний, а зіпсував собі життя. Такою одною, одним чинком. Я маю на увазі заплямив речі. Я надіюся, що він зробить собі урок, маю таку надію, я з ним не бачився, я тільки говорив по телефоні. Зробить урок і більше до такого допускатися не буде. Але хто сумнівався, що цей, ця погроза була зроблена на, на тлі релігійної ненависті щодо Української греко-католицької церкви, щодо мене, от маєте доказ. Доказ. Як діє секта? Коли аргументи не сприймаються, тоді йде в рух погроза. А під ту погрозу вже тоді підписуються різні люди. От. Десь так. Дякую за увагу. І прошу Господа благословення і перемоги для нашого народу, щоб перемогти і зовнішнього ворога, і внутрішнього. Боже, благослови. Слава Ісусу Христу!